Українські воїни, незважаючи на складність та шалений опір окупантів, продовжують йти вперед і звільняти рідну землю від окупантів. Цієї доби в окупантів рекордні втрати як у живій силі, так і у техніці. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті дев'яносто дві тисячі шістдесят осіб особового складу. За добу герої-захисники закобзонили одну тисячу триста вісімдесят рашистів. Ворожих танків загалом знищено вже п'ять тисяч сорок сім одиниць, за добу аж п'ятдесят п'ять штук. А от бойових броньованих машин окупантів ліквідовано дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят сім одиниць, за добу сто двадцять. Артилерійських систем армії Р Ф розбито вже сім тисяч дванадцять одиниць, двадцять шість штук за добу. Ер ес зе ве спалено вісімсот двадцять дві штуки за добу чотири. Засобів П П О Второї армії міра успішно знищено п'ятсот сорок вісім одиниць. Російських літаків, які вже ніколи не літатимуть, назбиралося триста двадцять штук. А от ворожих гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворога збито п'ять тисяч триста двадцять шість штук, вісім за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять одиниць, за добу один. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять штук, а також ліквідовано один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога за час повномасштабної війни спалено дев'ять тисяч триста сімдесят одиниць, за добу тридцять три. Спеціальної техніки окупантів згоріло дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!